Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у Словаччині на великому дні поля по цибулі. Представлено багато гібридів, в тому числі Промоушн, Нейшн і сорт Банко. У продовженні буде коротенький огляд цих гібридів і сорту. Тут представлений сорт Банко. На даний момент рослинка сформувала якісний листовий апарат, що дасть можливість отримати гарний врожай. Йдемо на гібриди Нейшн і Промоушн. Гібрид Промоушн. Зараз кінець червня, гібрид сформував вісім-дев'ять гарних листочків. Гібрид має гарний восковий наліт, що захищає від хвороб та шкідників. На цій ділянці ми бачимо гарний потенціал для якісного врожаю. А тепер йдемо на Нейшн. Гібрид Нейшн має потужний листовий апарат з більш сизим листовим забарвленням. На цей час рослина сформувала вже вісім листків, що сприяє гарному врожаю. На цьому гібриді, як і на попередньому, немає жодних проявів хвороб. Ми щиро рекомендуємо надавати перевагу саме цим гібридам. Вирощуйте, якісно зберігайте і заробляйте.